Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено податковій амністії, тому нульовому декларуванню, про яке я вже неодноразово розповідав, розказував, що не варто в це вірити, не варто довірятись, не варто грати з державою в азартні ігри. І вірити тому, що вас залишать в спокої, коли ви покажете свої статки. Знаєте, як 12 стульів. Якщо в країні є гроші, ходять гроші, значить в когось вони є. А тут ще люди їх і продемонстрували. Ви на каналі, як я вже зазначав, Ростислава Кравця. Обов'язково підпишіться на цей канал в Ютубі, в Тіктоці. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання безпосередньо на ці закони, які це регулювали. Під відео буде телеграм-канал, в Тіктоці буде в шапці, тому що я не завжди встигаю знімати відео, але це просто актуальна така тема, вирішив їй присвятити окреме відео. Ну і поширюйте відео, ставте вподобайки, буду дуже вдячний вам за це. І так, вже засоби масової інформації повідомляють про випадки, коли наша доблесна податкова міліція, зараз вона називається БЕБ, яка вже провалила і отримала, вже і звільнила і одного очільника, іншого очільника, там постійні перетрубації, вони тільки почали там пару років назад працювати, однак жодних, так мовити, ефекту від діяльності не демонструють, тому що з самого початку вони створювалися зовсім з іншою метою, як на мене. І так, що у нас сталося? Особи, які задекларували безпосередньо майно, задекларували ніби несплату податків, фактично визнали ухилення від сплати податків, зараз отримують безпосередньо від Бюро економічної безпеки відповідні запити, обшуки щодо наявності майна і чи дійсно вони все задекларували, як це було потрібно в нульовій декларації, чи дійсно вони продемонстрували всі свої статки. До чого це може призвести? Що ті, хто в першу чергу вирішили бути чемними громадянами і, так мовити, почати з нуля, з чистого листа, ну, виявляться першими, до кого прийде податкова, для того, щоб перевірити, чи дійсно вони були відвертими. А ми ж прекрасно розуміємо, як це перевіряти. Перевіряти тут можна досить довго, досить ретельно і завжди знайти якісь підстави для того, щоб порушити кримінальні справи щодо ухилення від сплати податків. Тим більше особа сама визнала, що вона ухилялась від сплати податків, сплативши додаткові податки. Єдине питання, що на початку цієї нульового декларування, якщо ви пам'ятаєте, всі так пишались, я, мабуть, ну не знаю, чи один, не буду собі там, знаєте, присваювати всі лаври, але я відразу говорив, що не потрібно робити, нічого з цього доброго не вийде.
Обіцяли 20 мільярдів доларів. Той Шмигаль чи Шмигаль, як його там зовуть, досі не знаю. В кінці кінців по результату отримали 500 мільйонів, там що то, 547 чи 550 мільйонів гривень. Чуєте різницю? 20 мільярдів і 550 доларів, і 550 мільйонів гривень. Знаєте, 20-та частина того, що, в принципі, хотіли. Звичайно, треба якось це виправляти, тому я думаю, що ті особи, які наразі продемонстрували повагу до закону і ніби вирішили відкритись, я думаю, вперше і отримують безпосередні кримінальні справи, їх заставлять доплатити все, що вони задекларували в повному обсязі. Ну, це моє таке бачення. Тому ще раз нагадую, не потрібно грати з державою в азартні ігри. Тому що законодавче поле, не дивлячись на те, що є певні гарантії, є певні обов'язки, є певні зобов'язання, завжди може бути змінено. Його можуть змінити, передумати, переговорити, там, сказати, що не так зрозуміло, що давайте ми заново, а давайте ми от зараз перевіримо, але ми не будемо вас жорстко перевіряти, ми обов'язково щось там м'яко вас перевіримо, ну якщо ж ви порушили закон, ну ми ж не можемо скривати порушення вами закону, тим більше ви його визнали. Тому працюйте, в разі якщо є у правоохоронних органів підстави вважати ухилення від сплати податків, хай доказують, наймайте юристів, адвокатів фахових. На сьогоднішній день я не раджу нікому домовлятись з податковою, тому що отримаєте ще одні кримінальні провадження за дачу хабарів, у них же ж просто пуста статистика, їм же ж потрібно ставити галки, тим більше затримують там інспекторів БЕБ з хабарями. Ставити галки, як вони працюють, які вони білі і пушисті і не беруть хабарів, тому насправді вас ще використають і тут. Тому, хто пішов і повірив державі в цей раз, не раджу давати хабарі і не раджу домовлятись, раджу найняти професійних адвокатів. Да, це може виглядати як там реклама особиста, ми цим займаємось, такими справами. У нас є дуже великий опит в податкових справах, і в оскарженні і податкових рішень, і в кримінальних справах, так званих з білими воротничками, оцих економічних злочинах. Тому звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. І я думаю, що у податковій не буде шансів доводити, що ви щось там вкрали. Но, знайте, вірити державі в даному випадку, йти на зустріч, насправді ми бачимо, до чого це все приводить. Я не закликаю вас не вірити державі, я закликаю вас бути обачними. Обачними на майбутнє і обачними зараз. Не вчиняти злочини, Тому що, як показує практика, от ті, хто звертались до мене за цим нульовим декларуванням, в більшості випадків і так все сплатили, просто не було податків, коли вони там 20 років назад купували ті квартири. От вирішили, так, у нас є зараз гроші, ми можемо, давайте ще раз сплатимо. Ну, сплатили, все задекларували, все показали, і зараз до них приходять. Це неправильно. Ну, для когось, може, це правильно, знаєте, для когось неправильно. Ну, я раджу всіх бути обачними і захищатись виключно тільки в правовому полі. Не закликати ні до яких революцій, не закликати до якоїсь зміни влади, просто захищатись і далі йти на вибори і думати, за кого ви голосуєте. Просто думати вже. Слідкувати за діями осіб, а не тільки за тим, в яку партію і хто в них лідер. Думайте про це. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Поширюйте, будь ласка, це відео, діліться з ним, ставте вподобайки. Рухаємось далі. Потрібна допомога, звертайтесь. Виключно тільки в правовому полі. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо Україні. Слава Україні! До зустрічі!